Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Другий день крижаного полону, скаржаться мешканці та водії автобусів до віддалених районів Полтави. Перше в області «Вікно життя» відкрили у Полтаві. Усе для безпеки малюків, від яких відмовляються їх мами. Бойових пінгвінів і багато інших фоторобіт з Антарктики Сергія Глотова презентували у Полтаві. А тепер про це та інше більш докладно. Не посипають ні піском, ні сіллю дороги на околицях міста, скаржаться і місцеві жителі, і водії. Сьогодні зранку через ожеледицю люди не встигали на роботу, бо маршрутникам доводилося їхати зі швидкістю 10-15 км на годину. На місці побували наші кореспонденти.
Нигде не посыпано практически.
Практично ніде не посипано, саме на таких ділянках: Вороніна, Крутий берег, Червоний шлях скрізь слизько.
Именно вот на таких участках, где там Воронина, Крутой берег, Червоный шлях, везде скользко.
Машини жодної не було, яка б посипала.
Такая же ситуация, я вам скажу, на дальних Яковцах.
Така ж ситуація на дальніх Яківцях. Ми їдемо через дальні Яківці, там просто жах, там чиста крига, машини просто повзуть, крутить їх і заносить.
Мы едем через дальние Яковцы, там вообще жах, просто жах. Там чистый лед. Машины просто ползут, крутят их, заносят.
Так розповідає про початок свого робочого дня водій маршрутки «Критий ринок. Червоний шлях» Євгеній. Говорить, околиці міста взагалі не обробляють піском, їхати слизько. Ситуація покращилася тільки після обіду. Крига почала танути сама.
Я везу людей.
Я везу людей, я вже 29 років вожу людей, всяке було, але зараз зовсім не дуже добре.
Я уже 29 лет вожу людей. Но всякое было, но сейчас совсем не очень хорошо.
На другій швидкості, і швидкість приблизно 10-15 км на годину.
На второй скорости и скорость примерно 15-10 км в час.
Зрозуміло, що графік розтягується, незручності для пасажирів, на роботу не встигають.
Естественно, это график растягивается. Незручности для пассажиров, на работу не успевают.
Не менш обурена ситуацією зі станом доріг після снігопаду мешканка Червоного шляху Дарія.
Вечором не посипалося, був лід і навіть таксі не хотіло до нас їхати.
Не краща ситуація зранку і на Вакулинцях. За словами водія Вагіфа, було слизько, їхати неможливо. Найнебезпечніший поворот нам показує. Через непосипану ділянку, каже, виникали труднощі.
Самая опасная точка у нас.
Найнебезпечніша точка у нас. Їхати неможливо. Буксують ось там. Зранку стоїть там машин 5-10, буксують усі.
Буксует все.
Як повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, першочергово піщано-сольовою сумішшю посипають червоні лінії, під'їзди до об'єктів критичної інфраструктури, маршрути громадського транспорту, спуски, підйоми та шляхопроводи. Околиці міста будуть оброблені сумішшю протягом цієї ночі.
Не краща ситуація і в самій Полтаві. Зокрема, на тротуарах скаржаться люди. За частину з них відповідають комунальники, а прилегла до приватних закладів територія у віданні підприємців. Ми вирішили перевірити, як вони борються із погіршенням погодних умов біля своїх закладів. Результати дивіться у сюжеті.
Останні дні негоди змушують мешканців міста бути обачнішими та обережнішими на тротуарах. Частиною з них опікуються комунальники.
Наприклад, 1100 этот, Полтави і по Леніна, туди вниз, оце такі у нас до Южного вокзалу, це такі у нас розстояння.
До Южного вокзалу ми йтимемося.
Или повністю європейську, від Луначарського до Росошини.
Беремо сіль, посипаємо, піском посипаємо, чистимо.
Розчищаємо лопатами переходи, ті, да, щоб людям легко було переходити, то ми, то якщо сніг, то ми долбали, якщо льод, долбали, от, а зараз ми посипаємо.
Да. Переходи, все.
А от прилегла до приватних закладів територія закріплена за підприємцями.
Стаття 42 пункт 9 визначає, що всі підприємці на закріплених за ними територіях повинні прибирати сніг, кригу до асфальтного покриття. Причому це повинно робитися обов'язково до початку робочого дня і на протязі всього робочого періоду.
Олександр, власник місцевої кав'ярні, розповідає, що ранку самотужки прибирає сніг на сходах свого закладу. І додає, безпека клієнтів понад усе.
Боремося з цим власноруч, допомагає сіль, допомагає належний інвентар, типу лопат, типу, не знаю, як це правильно назвати, відбійник для льоду. Але справляємось, типу, можна пройти, не падаємо. Так що зараз більш тепло і за ніч не насипало снігу, то можемо цього не робити. Якщо погодні умови наробили біди, то зранку, звісно, прибираємо, бо має бути зручно для всіх, і для нас, і для відвідувачів, щоб ніхто, не дай Бог, не впав.
Не стоїть осторонь безпеки своїх відвідувачів і працівники інших закладів.
Ми посипали сіллю, плюс наші офіціанти чистили сніжок і <laughs> все, що потрібно було, ми зробили. Тому все було безпечно для нас і для гостей.
Звісно, потрібно чистити, щоб не слизько було і щоб відвідувачі до нас заходили. <laughs> Прибирали з самого утра, раніше приходили на роботу і прибирали. Якщо слизько, то посипали.
Якщо снігу багато, чистили.
Стежить за станом прилеглої до приватних закладів території інспекція по контролю за благоустроєм міста, говорить заступник начальника інспекції Руслан Редько.
Буває, підприємці забули почистити, то ми нагадуємо, надаємо їм приписи. А якщо вже з'являються такі недобросовісні підприємці, які не реагують, то складаємо адмінпротокол. Згідно правил благоустрою, підприємці повинні на відстані 20 метрів від свого фасаду очищати територію від сміття, снігу та ожеледиці.
Нагадаємо, що за правилами благоустрою міста Полтава підприємці, які не доглядають за прилеглою територією своїх закладів, загрожує адміністративна відповідальність, зокрема, штраф від 340 до 1700 гривень.
Перше на Полтавщині вікно життя сьогодні відкрили в обласному центрі. Його поява зумовлена збільшенням кількості відмов від новонароджених. 15 випадків за рік по області, з них 3 в обласному перинатальному центрі та інцидент у Глобиному, коли жінка залишила новонародженого на смітнику. Де саме облаштували вікно життя для анонімної відмови від дітей, розкажуть мої колеги.
Відкрили перед вами візочок, мамі зручно положити, і коли вона відштовхнула, дотягнутися до дитини вже неможливо.
У Полтаві відкрили вікно життя – спеціальне місце, де жінка може анонімно залишити дитину, яку щойно народила і хоче від неї відмовитися. Облаштували його на базі обласної клінічної лікарні імені Скліфосовського у дворі Центру реабілітації дітей «Долонька добра».
Є дзвоник, на першому поверсі постійно є пост медичної сестри, вони відреагують на це, що залишилась дитинка, забирають дитину, і на першому поверсі на 12 ліжок у нас відділення інтенсивної терапії для новонароджених. Двері відчинені цілодобово, а там решітка, далі це все закрито, доступу туди немає. Тільки двері відкриті, можна залишити малюка.
Зробили усе з дотриманням вимог анонімності, без ризику кримінального переслідування у малолюдному місці та зі словом «відштовхніть», що має психологічний підтекст.
Тут освітлення таке приглушене, ніяких камер, нічого немає. І в цьому плані ми дотримуємося анонімності, щоб мама не боялася, що буде якесь переслідування.
Це перше вікно життя в області, зазначив очільник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін.
Нас дуже вразила ситуація, коли на смітнику залишили дитя. І ми миттєво відреагували. І я вдячний керівництву і департаменту і обласної лікарні, що зробили таке Пристойне, захищене місце, де людина може залишити своє дитя. Це ненормальна ситуація, але ми маємо реагувати на неї миттєво.
У пологових будинках Полтавщини матері залишають від 10 до 15 дітей на рік. Три випадки зафіксовано з початку року у перинатальному центрі обласної лікарні. Таку статистику назвав директор департаменту охорони здоров'я Полтавської ОВА Віктор Лисак. Додав, кількість неблагополучних родин та дітей-відмовників від початку воєнного стану зросла.
Працюють психологи, працюють всі служби в цьому плані, щоб їх встановити, щоб вони розуміли, що вони не залишали дітей в цьому плані. Але тут друга складова, що вони мають проблеми з здоров'ям, що за ними треба більш активніше спостерігати.
Невдовзі відкриють вікна життя в інших медзакладах Полтави та найбільших міст області, зокрема у Кременчуці, додав Філіп Пронін.
Ухилявся від призову на військову службу під час мобілізації. За це 31-річного жителя Миргородщини на 3 роки позбавлять волі. Як повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук, свою провину у скоєнні злочину чоловік визнав. Його взяли під варту у залі Шишацького районного суду, який постановив вирок. Наразі триває час на апеляційне оскарження.
У січні цього року чоловік пройшов військово-лікарську комісію, яка визнала його придатним до служби у ЗСУ, а в травні отримав повістку. Однак без поважних причин він понад 5 місяців ігнорував виконання свого обов'язку щодо захисту держави і не прибув до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Більше сотні переселенців із початку повномасштабного вторгнення знайшли прихисток у гуртожитку Полтавської академії неперервної освіти. Раніше там жили вчителі, які приїжджали до регіону на курси підвищення кваліфікації. Нині напрямок роботи гуртожитку змінили і 33 кімнати виділили для постійного проживання ВПО. Більше про це дізнавалася Іванна Дімова.
Мы здесь не выживаем, мы здесь живем. А где сейчас наш дом? Там, где живем, <laughs> там и наш дом.
Це кімната переселенки з Донеччини Олександри Іванівни. Вона з домашньою улюбленицею змушена була залишити рідне місто Гірник через вибухи. Прихисток пенсіонерка знайшла у Полтаві в гуртожитку Академії неперервної освіти. Тут вона живе вже більше як півроку.
Рассчитывали на 2 тижні, але ж, розумієте, получается, щось не так.
Розраховували на 2 тижні виїхати, але ж розумієте, як виходить, щось трохи пішло не так. І це було таке щастя, що дозволили тут жити з тваринами.
Это было такое счастье, что вопросов по животным не было.
Якби Нюшу сюди не пустили, то і я б не пішла.
Что если бы Нюшу не пустили, я бы сюда не пошла. По общежитию каких только животных не было.
Хоча яких тільки улюбленців по гуртожитку не було. І папужки, і шиншили, усіх приймали.
Ну и попугайчики, и шиншиллы, и всех принимали.
Умовами проживання жінка повністю задоволена. Каже, є і де приготувати їжу, і де помитися, у кімнаті тепло. А нещодавно в гуртожитку встановили пральні машинки. Тож, зізнається, усе необхідне для тих, хто залишився без домівок, тут є.
Коллектив здесь очень хороший. Вы знаете, до такой степени тепло, душевно.
Колектив тут дуже хороший. Ви знаєте, настільки тепло і душевно до нас відносяться.
И со всеми, вот, и девочки, которые работают вот у нас на этажах, и работники по обслуживанию, мужчины.
І дівчата, які працюють у нас на поверхах, і працівники по обслуговуванню, тобто чоловіки. У нас з будь-яким проханням звернешся, кажуть, зараз щось придумаємо, зараз щось зробимо.
Ну, с любой просьбой обратишься, говорят: сейчас, сейчас что-то придумаем, сейчас что-то сделаем, сейчас.
І приходять.
И приходят там, не сегодня, так завтра, да, все равно не забывают, всегда откликаются.
Не сьогодні, так завтра. Все одно не забувають, відгукуються.
З початку повномасштабного вторгнення тимчасове житло у гуртожитку Полтавської академії неперервної освіти надали понад сотні внутрішньо переміщених осіб, каже директор академії Віталій Зелюк. Додає, допомагали і продуктами харчування для тих, хто залишився без засобів до існування.
Мали до війни тут якби ту необхідну кількість місць для того, щоб забезпечити вчителів житлом безкоштовно, які приїжджають сюди на курси підвищення кваліфікації. Зараз цієї можливості, на жаль, не маємо. Переважно у нас заняття проходять онлайн. Ми фактично всі місця віддали сім'ям чи особам, які приїхали з зони бойових дій.
Нині в гуртожитку передбачено 33 кімнати для проживання 102 переселенців. Живуть люди тут безкоштовно, каже Віталій Зелюк.
Телеканали ІРТ та «Місто Плюс» – навчальна база для студентів Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Наступні 4 тижні чотирикурсники будуть тут проходити практику і матимуть можливість зануритися у специфіку роботи на ТБ. Що очікують студенти від навчальної практики цього року, дізнавалися наші кореспонденти.
Телеканали ІРТ та «Місто Плюс» вже кілька років є практичною базою студентів Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Нині чергова практика у студентів вже четвертого курсу. Кажуть, практика з відкритої зйомки – це обов'язкова складова навчального процесу і підготовка до захисту дипломних робіт.
Навчатись завжди є чому, адже треба свої навички тільки удосконалювати, і завжди цікаво приходити і розуміти, що ти вже краще, ніж був минулого року, <laughs> і ніж був попереднього року. Тож я дуже рада, що у нас є можливість приходити на практику, адже це дуже цікаво і пізнавально.
Практика стартує з ознайомлення із усіма етапами робочого процесу телевізійників. А це і оператори, режисери відеомонтажу, відеоінженери, звукорежисери та тележурналісти.
Телевізійні журналісти, це означає, що ми підемо на двір ШОА не самі. Ми підемо за такою камерою, да, і нам буде допомагати оператор.
Зйомка, монтаж, сценарний план – всі ці поняття й навички студенти відпрацьовуватимуть близько 4 наступних тижнів. Поки що ж робота у студії.
Після кількох поранень повернувся до цивільного життя та отримав грант від держави на відкриття власної справи, організував бізнес, пов'язаний з ідеєю здорового харчування. Саме такою справою зайнявся військовий Артем Ліфрідов. Докладніше про молодого ветерана російсько-української війни та його улюблену справу розповідаємо у сюжеті.
Сьогодні вранці на перехресті вулиць Європейська та Патріарха Мстислава в ДТП потрапило авто патрульної поліції. Вона зіткнулася з легковиком ВАЗ-2109. Хто кого не пропустив та які наслідки цієї аварії, з'ясовували наші журналісти.
Влада Дудник нині студентка 4-го курсу.
Другою вулицею, тому мене забрали в РНІ. Я навчаюся в Луганському національному університеті імені Тараса Шевченка на четвертому курсі
Вперше побувала на телеканалах ІРТ та «Місто Плюс» під час минулорічної практики. Зазначає, для майбутніх журналістів важливо володіти навичками професійних стандартів.
Ми вже проходили практику на других курсах, нам показували студію, нам проводили екскурсії. Журналіст – це людина, яка доносить до людей правдиву інформацію, яка має дотримувати журналістських стандартів, морально-етичних норм.
Воно завжди було актуально.
Професійні навички потрібно не тільки здобувати теоретично, а й постійно вдосконалювати практично, переконаний директор телеканалів ІРТ та «Місто Плюс» Ігор Кужик.
Сьогодні під час відбувається робота, створюються якісь тексти, матеріали. Воно завжди було актуально. Сьогодні під час війни воно тим більше на часі, те, щоб студенти, які навчаються у вузах, отримували ті практичні знання, змогли їх імплементувати на практиці. І щоб зменшити оцей розрив між теоретичними знаннями і те, що вимагає роботодавець безпосередньо в себе на підприємстві.
Нагадаємо, минулого тижня телеканали ІРТ та «Місто Плюс» приймали у гостях вихованців дитячого центру благодійного фонду «Карітас Полтава».
Пряме включення з Антарктики та онлайн-екскурсія станцією «Академік Вернадський». Так у Полтаві презентували благодійну фотовиставку учасника української антарктичної експедиції Сергія Глотова. Як автор фотографував пінгвінів та які ще представники тваринного світу потрапили в його об'єктив, розкажуть мої колеги.
Кольори білого континенту. У Полтаві презентували фотовиставку учасника 27-ї та 28-ї української антарктичної експедиції Сергія Глотова. Про свої роботи він розповідав онлайн безпосередньо зі станції «Академік Вернадський». Зокрема, біолог поділився враженнями, як йому вдалося зробити знамените фото своєї колекції бойовим пінгвінам.
Ти лежиш, чекаєш, <laughs> щоб хтось підігнав, ну, там, той, що пінгвін зайде на такий пагорбик, де видно зразу і прапор, і не видно того, не видно тих антен наших. <laughs> І сонце не сіло, знаєте. <laughs> Лежиш, лежиш, там думаєш, зайде чи не зайде той пінгвін, що ж не песик, щоб його там приманити. Я пару годин просто пролежав на землі, хотів зняти, бо це фотографія була присвячена українським полярникам, які зараз служать в Збройних силах України і боронять нашу країну.
Серед півсотні фотознімків зображення тваринного світу острова Галіндез, кількох видів пінгвінів, морських котиків, леопардів та слонів. Зокрема, експозиція знайомить відвідувачів із дивовижним світом Антарктики та її неповторними пейзажами. Цей фотопроєкт спрямований на підтримку волонтерських ініціатив для допомоги Збройним силам України, говорить співорганізаторка виставки Наталія Мацай. І додає, за рік кольори білого континенту побачили у 20 містах України.
Розпочалася виставка більше року тому навесні. Першу виставку ми провели у Миргороді, потім Лубни, був Гадяч. Кошти збираються за бажанням відвідувачів. Якщо є можливість, то навіть невеличка сума 10-20 гривень, вона буде допомагати нашим військовим і нашій перемозі. В цей раз у Полтаві ми збираємо на автомобіль, який буде вивозити наших трьохсотих військових.
Виставка в обласній бібліотеці триватиме до 10 грудня. Вхід для всіх охочих вільний.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію, телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре, все обов'язково буде Україна.